Привіт! Уяви собі, ще вчора ти жив нормальним життям, а сьогодні опинився в борговій пастці. В тебе маса непогашених кредитів, колектори дзвонять щодня, а ти не знаєш, куди подітися. Твоя родина страждає, від постійного стресу немає ні сил, ні бажання. Усе це тягне тебе вниз, і ти відчуваєш, що втрачаєш контроль над своїм життям. Так, борги – це не просто цифри на папері, це постійний тягар, від якого важко позбутися. Але я хочу, щоб ти знав, є вихід. Я знаю, як вирішити цю ситуацію. Заявка на банкрутство, реструктуризація боргів або визнання банкрутом – це мої інструменти для допомоги. Я допоможу тобі повернутися до нормального життя, звільнити тебе від боргового гніту. Уяви, як легко дихати, коли тебе не тиснуть борги. Це не просто мрія, це реальність, яку я можу допомогти тобі досягти. ЖНЖНС НН не потрібно боятися. Я тут, щоб підтримати тебе на цьому шляху. Хочеш дізнатися більше? Напиши мені, зателефонуй або залиш коментар. Я готовий допомогти тобі почати нове життя, вільне від боргів. І не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Твій новий початок починається сьогодні.